Вводити Раф рахує 4 секунди. Радченко на Артема Лисюка. І тут же обрізка. У KARCHER-Binotel. Момент виникає. Самусь. Самусь і грає центром, не проходиться передача повз Ярослава Директоренка. Підхоплює і момент забиває. Відправляє м'яча повз голкіпера Роман Плахотнюк. 35-та хвилина. Маємо перший забитий м'яч у цьому бою. Директоренко закинув Валерій Ярослава, де боротьбу з ним суперник. Каменчук підхоплює, не дається забрати в опонента і набирає Самусь. Самусь. Самусь низом. Валерій Директоренко. Писаренко. В центр. Ярослав. Ярослав. Втратив цього м'яча, вступає у боротьбу. Самусь скинув і першим грає суперник. Простріл. І зараз забиває, друзі, Георгій Литвиненко. Валерій Директоренко. Як у тому ж матчі проти Вовків, він видає останній пас. Вводять. Сьогодні це Георгій Литвиненко, номер 38. Майже 30 поєдинків у РК. І ось саме сьогодні він забив свій дебютний гол у нашому чемпіонаті. Тим часом момент Литвиненко і Бугра переживають у цьому чемпіонаті в складі власного колективу. Ганжа. Зараз у нього момент, передача, друзі, і влітає гол номер 3 у ворота. Самусь. Самусь, Директоренко перед ним. Самусь видає передачу на Олександра Тупишевський і від ноги Директоренко підхоплює з ноги партнера. Директоренко виривається. На голкіпера виривався. Падає Директоренко. Фол і жовта картка для Олександра Дубишевського.
Нагод вистачає. Зараз треба захищатися проти Ярослава Директоренка. Дубишевський проти Директоренка Жуніор. І починає тиснути. Той розвертається. Директоренко б'є в ствір. Георгій Литвиненко. Помарка від нього. І доведеться захищатися на цих останніх миттєвостях перед перервою. Добишевський. А вискочить таки Каменчук на Радченка. І не вдається того переграти. Директоренко другим темпом підтримує 5 секунд. Литвиненко. Директоренко добивання. Радченко реакція. І для Писаренка. Пас не пройшов. Кіряков повертає для своєї команди. Андрій грає на Лисюка. І той для Михайла Конопацький пробиває. І м'яч у протилежній правій бровці. І Бугра за бокової вже моменту Каменчука. Він обійшов голкіпера і вражає ворота. Олександр Каменчук, друзі. 4-0. 24 хвилина. По секрету. І те тотальне невезіння в деяких моментах, коли все робив здорово, але супердивним чином влучав у сійку воріт суперника. Але зараз від KARCHER-Binotel перше взяття воріт, друзі. 25-та хвилина розпочалася, і на це четвертий пропущений відповісти вдається ж на Добишевського, який займає цю праву бровку. Простріл у виконанні 19 номера. Вийшов, забрав голкіпер. Введення. І знову відразу ж момент у Олександра. Той промайнув голкіпер. Слава держить від Валерія. І пас для Бугри. Бугра м'яча не зберіг у себе. Лисюк для Лисенка. Антон Лисенко лівіше. Дубишевський. Дубишевський. Ближній сильний. Самосі. Як скинути під удар Лисенко не вдається Ярославу. Він назад повертається. Проходить пас. Останній пробиває Роман Плахотнюк. Самось. Лівіше Лисюк. Самось. Самось бере на себе завершення удару. Точного удару після. 35-та хвилина розпочалася. Лисюк. Наступна атака від KARCHER-Binotel. І є другий гол від підопічних Андрія Кірякова. Вправляє м'яча в цей дальній кут. Артем Лисюк.
Каменчук. Прийом у чужій штрафній площі. Є суперники. Через пас Каменчук. Киряков теж відпрацьовує на оборону. І пішли в атаку вдвох. Добишевський пробиває, друзі, 4-3. Керхар-Бінотел повертається і повертається разом із командою. Романа Чернеця. Максимальна інтрига. Перевага Інтеркарса лише мінімальна. І 4.